Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні розпочинаю своє відео в незвичному образі для вас. Але в такому образі я розпочинаю свій новий проєкт на не новому своєму каналі. У мене вже цей канал давно є. Там я випускала шорти. Якщо хтось на нього підписаний, то знає, що на цьому каналі я випускала якісь смішні історії, смішні відеоролики, що знімала про прогулянки наші, якусь природу, дітей і так далі. Але дуже давно я мріяла випускати там відеоролики такі, які будуть виходити зараз. Тому я буду безмежно вам вдячна за те, якщо ви зайдете туди на канал, посилання буде в описі під відео, підпишетесь на мене і переглянете моє перше відео. Я думаю, воно дуже-дуже вам сподобається, тому що це незвичний формат для мене, але дуже бажаний і дуже запланований. Саме коли ви побачите це відео, певно, буде двадцять третє червня, а двадцять третього червня у мене день народження. Хочу наперед подякувати вам за вашу колосальну підтримку, за ваші привітання, за те, що завжди мене підтримуєте в будь-яких моїх починаннях. І якби не ви, то я б не знаю, де б я брала сили, енергію, хоч ви мені пишете, що я дуже багато кого мотивую, ви мене також мотивуєте. Тому що канал дає такий підштовх, як то кажуть, щось робити. Я знаю, що в мене є ви, і ви чекаєте мої відео, і я не можу пропасти надовго. Це дає мені сили, це дає мені енергію, і дуже багато я від вас отримую дійсно підтримки. Дуже-дуже вам вдячна. Сьогодні в нас субота, двадцять друге червня. Їдемо ми на велику закупку продуктів, потім покажу вам, що купили. Як можна скуплятися у Аврорі. Взяла з собою список і купила тільки все по списку. Єдине, що я купила без списка, це акційну шоколадну пасту, яку в мене діти люблять за п'ятдесят п'ять гривень. А так, загалом тільки все по списку. Але єдине, не купила ще туалетний папір, бо тут немає такого, як ми зазвичай беремо. Купила ось такі шарики, кульки у сільпо по акції сорок дев'ять, ну, можна сказати, п'ятдесят гривень за упаковочку. Віддаю дітям і покажу решту нашої закупки. Купили невеличкий мішечок цукру, бо втомилась я носити по кілограму, взяли п'ять кілограмів відразу. Тепер приступимо до ось цієї купи, і в нас є ще одна така сама. Так що спочатку покажу, що в нас тут. На малому базарчику взяли банани по шістдесят гривень за кілограм віддали, в сільпо навіть по шістдесят п'ять. А ці, бачите, вони такі вже починають темніти, хоча ще вони не темні, але діти раз-два це з'їдять, тому Взяла. Так, далі у нас тут помідорки по п'ятдесят п'ять. Вони такі, знаєте, ось-ось їх їсти, але цей пакетик у нас піде, ну, за днів два-три. Тому нащо платити більше, я люблю дешевше. Огірочки в нас дуже дорогі, напевно, так само, як і у вас, по сімдесят гривень за кілограм. Взяла невеличкий такий пакетик. Ще взяла листя салату таке, щоб на один раз і з'їсти, бо він дуже швидко псується. Взяла ще пакетик, ну, такий пучечок невеличкий руколи. Вдома на балконі в мене не вдається взагалі нічого виростити. Я сподіваюся, на наступний рік в себе на ділянці я буду сіяти різну зелень і буду мати свою. Хоча воно недорого коштує, п'ятнадцять гривень салат і десять рукола. Це на базарчику, до речі. А в європейському магазині брала насіння гарбузове українського виробництва. Уявляєте? Ось так. Далі у європейському магазині я взяла два йогурти, ось таких. Постійно їх беру, як тільки туди потрапляю. Взяла ще ось такий крем-сир. Постійно його раніше брала, зараз останнім часом не брала, бо не вистачало все в мене коштів, але ось цей сир дуже-дуже смачний. Ще я взяла у Аврорі ось такий чокофіні крем. По акції був п'ятдесят п'ять гривень. Далі взяла березнівське масло, воно продається в такій паличці і дуже-дуже смачне. Беру цілу паличку і пізніше собі використовуємо. Так, у сільпо взяла ще авокадо сімдесят п'ять гривень за дві штучки. Хлібчик урожайний, родиновський, це наша костопільська фірма, завод. Далі взяла два кабачечка, не знаю, можливо, один посмажу, зроблю з майонезом для всієї сім'ї з чесничком і зверху помідорка. Так завжди роблю кабачки в їхній сезон. І далі пробіжимося по крупах практично, ще майонезу взяла, ось. Бо планую навіть піцу готувати, до речі. Взяла пластівці вівсяні, якісь екстра. Я взагалі не розбираюсь у вівсянці, ні в пластівцях, ні в чому. Але купила, буду пробувати на дієті собі готувати. Далі крупа арнаутка. Хотіла купити булгур, але в одному магазині я зовсім не дивилась, думала, куплю в Полускуні, в Полускуні не було. Тому взяла тільки арнаутку. Взяла гречку один кілограм, рис у нас ще є, і взагалі останнім часом рис мало хто їсть. Взяла ось такі макаронні вироби, Вінницька макаронна фабрика, дві упаковки. Далі взяла ось таку сіті паста.
Взяла дрібненьку Київ Мікс. До речі, сьогодні була досить так здивована, що всі макаронні вироби стали приблизно тридцять п'ять гривень за упаковочку. Такого, мені здається, раніше не було. Раніше я купувала десь по двадцять з копійками, двадцять вісім, двадцять шість, ну але сьогодні в основному це тридцять два — тридцять п'ять гривень. Дві туалетного паперу Обухів, завжди його беру, а я його не бачила, то взяла першочергову ось такі, думаю, нехай буде вже і таке, і таке. Далі купив у мене чоловік Т два, наше згоріло місяців два тому, і купити в нас не було за що, тому що ми брали вікна, ще виплачували вікна, потім ми взяли, що ми брали? А, ми брали паробар'єр і, коротше кажучи, не вистачало в нас на Т два. Чоловік заскучив за телевізором, та і я не проти подивитися якісь новини не в записі в Ютубі. Тому взяли, не знаю, скільки коштує, чоловік брав у квадраті. Купив ще ось такі пакетики з ручечками. Ще взяла я курячу грудку, ну таку подвійну, п'ять кілограмів курячих крил. Буду зараз розкладати по пакетиках. Більш-менш поновлюю запаси, бо в морозильній камері майже вже нічого немає. Взяли знову ж таки хребет червоної риби, копчений. І взяли дві ковбаски, ну, вірніше, дві упаковки курячої ковбаски. Дуже ось ця, до речі, родиновська смачна. Хто з міста Костопіль або ось цю буде бачити в магазинах, дуже-дуже рекомендую. До речі, ще взяла свого улюбленого сиру Ліліпут, дуже давно його не брала, але цього разу взяла собі на свято. І купила знову ж таки у Сільпо голови делікатесної риби. Це голови червоної риби, і вони йдуть по сорок дев'ять гривень за кілограм. Хто буде в місті Костопіль у Сільпо, можете брати. Слухайте, в цій голові стільки є м'яса червоної риби. За шістдесят два гривні ви точно стільки не купите її. Я ці голови відварюю, робиться в мене бульйон, м'ясо я вибираю все. На бульйоні готую супчик, а ось це м'яско з рибки використовую потім для бутербродиків. Ну, я готую гречані вафлі, хто дивиться мій канал про схуднення, той бачив, дуже смачно виходить. І виходить так, що в мене дві страви: і супчик рибний, і плюс рибка на бутербродики. І ще покажу вам, що взяла в Аврорі по списку. Я вам його показувала. Взагалі сьогодні робила покупки практично всі по списку. Взяла кисневий відбілювач, хочу прати я свої коврики в кімнаті, тому мені треба він. Прати мені одяг не треба, кисневий відбілювач, бо в мене хороший наразі від фірми Delamark, а ось коврики попрати мені треба відбілювач. Взяла ось таке крем-мило, наше взагалі практично капля до каплі закінчилася.
І в нас закінчились кондиціонери. Дуже часто мене питають, які кондиціонери я беру. Так ось, цих два види я беру, буває, що або зелененький тільки, або рожевий. Цього разу взяла два відразу, бо перу дуже багато. Ну, серйозно, я не знаю. Тільки є світло, в мене пральна машинка працює. Тому зараз ось поновила запас, взяла відразу дві пляшки. Одна пляшка п'ятдесят дев'ять гривень коштує в Аврорі, і він того вартий. Дійсно, білизна дуже приємно пахне і м'якенька. Ось така в нас вийшла закупка. Витратила я особисто без Т два, бо Т два купував чоловік. А я брала гроші спеціально тільки на продукти. І пішло в мене три тисячі гривень. Щоб я сказала, що ми купили дуже багато і на місяць вперед. Ні, це продукти практично нам на тиждень. І я щось так помічаю, що ціни ростуть і ростуть. Ну, звісно, макаронів нам вистачить надовше, бо я їх не їм, це тільки їдять діти і чоловік. А, там дещо позакінчується, дещо ще лишиться, але ціни стали досить таки дорогі і чим далі, тим дорожче. А, ну, плюс ще в мене п'ятсот гривень, якби я заплатила, здається, тільки у Аврорі, а далі вже там пішло по накатаній, як то кажуть. А ні, в Аврорі я трішки менше заплатила, бо п'ятдесят дев'ять коштує кожен кондиціонер, сто сорок дев'ять коштує відбілювач, п'ятдесят п'ять, здається, коштує мило і шоколадна паста п'ятдесят п'ять. Ну, знаєте, <laughs> також одне до одного, одне до одного і сума набігає чималенька. Так що якось так, живемо в таких реаліях.
I've got an internet crush. She's not a celebrity, but she's taken. So can't help falling in love. Can't take the hint and give up. My mama told me don't talk to people you haven't met. I guess my mama was right. But it's not 'cause everybody you meet is dangerous, but 'cause they'll break your heart. 'Cause she plays it so cool, making up her own rules. And I'm a loser for thinking I've got any shot in the dark. Now it's hitting me hard. Tell me, what am I supposed to do? 'Cause I've got an internet crush. She's not a celebrity, but she's taken. So can't help falling in love. Can't take the hint and give up. I've got an internet, internet crush. Internet, internet crush.
Internet, internet crush. Internet, internet crush. But what if we met somewhere else, or would things be different? Or am I wasting my time? Overanalyzing everything that I never said. Why can't I make up my mind? 'Cause she plays it so cool, making up her own rules. And I'm a loser for thinking I've got any shot in the dark. Now it's hitting me hard. Tell me, what am I supposed to do? 'Cause I've got an internet crush. She's not a celebrity, but she's taken. Still can't help falling in love. Can't take the hint and get
Завтра у мене день народження, планую зробити собі вихідний, можливо, щось трішки познімаю, можливо, якусь розпаковку подарунків. Але монтувати нічого я не буду, два дні я даю собі на відпочинок. Тому, я думаю, ви почекаєте. Останнім часом я випускала відеоролики щодня, просто на різних каналах у мене виходив кожен день один відеоролик. І вже, певно, декілька тижнів, тому я хочу трішечки відпочити. Хоча б цих два дні. Я думаю, що ви мене зрозумієте, мене почекаєте, і я обов'язково повернуся. Хочу подякувати всім за підтримку моїх всіх YouTube каналів, хоч у мене їх уже досить так багато. Подякувати вам за перегляд цього відео і зустрінемося з вами у нових відеороликах. Всім па-па-па-па!
Have you ever felt like giving up? Because you tried and tried, but for the hundredth time, the stars just won't align. Have you ever had a broken heart that even time won't heal?